Блин, джинсы испортила дурацкая яма.
Зачекай. Не можна просто переступити яму і зробити вигляд, що нічого не сталося.
Но эта яма была здесь еще до меня, а живу я здесь меньше месяца.
Ти можеш звернутися до тих, хто відремонтує цю яму за законом. Ми кожного місяця платимо за це податки.
Да кто ты вообще такая?
Я Мар'яна, і сьогодні я розкажу, як змінити те, що тобі не подобається в своєму під'їзді, місті, дворі. Включайся.
А вообще-то мне надо на работу.
А ну зачекай, це займе п'ять хвилин. Ми платимо податки державі, щоб бути впевненому, що живемо в гідних умовах. Тому, якщо умови тобі не подобаються, ти можеш звернутися до влади, щоб їх виправили.
Но это не моя работа, пускай она ее выполняет.
Так, але влада не може знати все. Представники міських та комунальних структур не можуть відслідковувати негаразди від сорока двох мільйонів людей. Їм потрібно давати сигнали.
Ладно, ладно, в этом есть смысл, но давай быстрее, мне надо бежать на работу.
А якщо ти живеш в Києві, в тебе в подвір'ї з'явилася яма, сміливо звертайся до контактного центру мерії за телефоном п'ятнадцять п'ятдесят один або подавай скаргу на сайті. Так, робітники отримують всю необхідну інформацію. Фахівці приїдуть за вказаною адресою та внесуть твою яму до черги на ремонт.
Но это же может длиться вечность.
Так, це може бути довго, але все одно швидше, аніж якщо ти будеш чекати дива.
Алло, добрый день, а у меня во дворе яма. Скажите, что я, кого я могу вызвать?
Але якщо у вашому будинку є О С Б Б, ви можете зробити ремонт за власний рахунок. І вам не потрібно ні з ким погоджувати ніякі документи, тільки найняти підрядника.
Да, да, спасибо, будем вас ждать.
Ну ось, півсправи зроблено.
Да, теперь мне пора бежать на работу.
А ну, зачекай, не забудь перевірити виконані роботи.
Хорошо.
Лише не рви, бо потім тебе зроблю винуватим, нафіг тобі то надо.
Блин, зарядку забыла дома.
Вика.
Блин, опять в подъезде мусором воняет.
Взагалі, якщо сталася якась проблема, ти можеш об'єднатися з сусідами і вирішити її.
Мені чорний без цукру, будь ласка. Коли бачиш будь-яку несправність в будинку, викликай виконавця комунальних послуг. Ви разом складаєте акт претензію, і виконавець протягом п'яти днів має вирішити і полагодити цю несправність.
Ага, знаю я такое, отписывается, мол, сделали все.
Буває таке, якщо ти отримуєш відписки і не отримуєш відповідь, ти можеш подати скаргу на начальника управління житлового господарства.
А что, если и тогда ничего не изменится?
Це порушення закону України про звернення громадян. Подавай скаргу до прокуратури. Загугли закон України про житлово-комунальні послуги та використовуй його в своїх зверненнях. Такі повідомлення виглядають переконливіше для комунальників.
Опять напарковались, тут пройти невозможно.
Є ситуації, в яких ти маєш повне право викликати поліцію.
Что тут у нас, док?
Впервые вижу настолько безвкусно одетый труп.
І незаконне паркування – це одна з них. Вони зобов'язані приїхати та розібратися з правопорушниками. Більше інформації тут.
Какой страшный дом, выглядит опасно.
Якщо ти знаєш про більш масштабні проекти, такі як, наприклад, руйнування пам'яток або лісів, парків, подавай сигнал владі. Створити петицію може кожен громадянин України. Якщо проблема всеукраїнська, то на сайті тут. Якщо проблема місцева, то на сайті Ради. Люди думають, що петиції не працюють, але це не так і є успішні кейси. Наприклад, тут. Після подачі петиції потрібно якомога активніше шерити її мережами.
Блин, интересная тема, надо будет посмотреть, за что там люди борются.
Який в тебе райончик?
Да, хороший, только здесь ни парков нет, ни спортивных площадок, чтобы побегать.
А велосипедні доріжки?
И его нет. И вот что мне с этим делать? Тут уже ни полиция, ни ЖЭК не поможет.
Віко, вихід є. Якщо в тебе є цікавий проект, ти можеш подати його на громадський бюджет участі свого міста, і якщо проект виграє, ти отримаєш на його реалізацію бюджетні кошти.
Ох, ну это, наверное, для специалистов-архитекторов.
Насправді ні, будь-який житель міста має право подати заявку, якщо він хоче покращити місто. Заходиш на цей сайт та уважно читаєш інструкції. Для того, щоб податися, краще робити це не самотужки, а з однодумцями. Після того, як ти завантажиш усі необхідні документи, тобі потрібно набрати якомога більше голосів для того, щоб твій проект отримав фінансування.
Ой, ну это столько всего заполнять.
Ну, але час в тебе насправді є. Наступна подача в Києві шостого червня. Наприклад, просто зараз в Маріуполі містяни будують дитячі майданчики, ремонтують дороги та створюють сенсорні кімнати в школах. А в Запоріжжі створили круті майданчики з баскетбольними кільцями, сонячними батареями та біговими доріжками. Ну все, Віко, ти можеш йти на роботу.
Да, я пойду, но знай, я скажу, из-за кого я потеряла целый день рабочий.
Зате ти провела час з користю.
Это правда, а теперь я знаю, что я сама могу сделать в своем дворе.
Це була організація «Дивовижні» та п'ять кроків. Став лайк, якщо тобі сподобалось це відео.
І підписуйся, щоб нічого не пропустити.
Пока!
<laughs>